Ось таке невеличке відео. Це клубна виставка у нас в області. Приїхав поздороватися з знайомими, трошки подивитися. Подивіться, ось оця ёлочка тут я бачу. Написано 10 мільйонів стоїть. Це який год? 81 год журнал. Ось це дерево. Пічея абієс. Так, ніяк не соберуся зробити відео в полісаднику, в себе все збираюся, все збираюся, нема время. Це вже трошки тут усе, воно і сонце зробило, зараз похолодало, непонятно, що це ожоги, скоріше всього, від сонця трошечки воно. Бо у нас похолодало буквально пару днів. Ну, вже таке осіннє, скажімо. Ось такий тридентний. Тридентний, трьохпальчатий. Ось така скромна клубна виставочка для разнообразия. Це ось тут теж щось наворотили, фіг зна що. Ну, таке буває, пенсіонери тулять, дома сидять, делать нефиг, що попало. Це ось ось трьохпальчатого кльона якогось. Якогось якийсь сорт. Гілочки тонюсінькі. Passi prima che io faccio il filmato sono molto più lento. Zelkova. Це ось таке тісове дерево. Ще рановато йому, звісно, на виставки. Но це все з кипариса така. Ось дольку одрізали. Вище, чим я ростом. Ось таке. Це ще один бургеріанський, щось таке, непонятно що.
Ce l'hai la felpa?
Це ёлочка. Матеріал хороший, но йому ще созрівати і созрівати. Я тут бачу, ні бруньок, нічого нема. Тут ось якісь пішли чуть-чуть ось між іголками, а на гілках ще ніде немає вообще. Не знаю, чого, ну говорять, що цей хазяїн ось умер, ось в пам'ять йому. Так що тут ще її робити і робити? Ну, прикольно. Трошки для мене воно длинненьке. Ну ладно. Це все персональне. Це фагус такий. Ось лігустрик такий. Ось ще тисове дерево. З таких розмірів. Стоять не можу зробити з тої сторони. Бо мені трошки наперед западає дуже сильно ця верхушка.
Così, devi farlo così. Me l'ha fatto però perfettamente rotondo. No, l'ho detto, non lo voglio rotondo. Lui deve essere quadrigono perché rotondo è troppo banale.
Ось ще такий кльончик прикольний, багатостовбурний. Кора яка старюча на ньому. Яка старюча кора. Ще ось такий сільвестрик.
Io la militare farei anche perché io l'ultima trasferta che ho fatto con 25 euro al giorno.
Це можжевельничок. Видно явно.
Che adesso domani vado allora.
А ще тут ось є виставочка, невеличка тут виставка. Кажуть, що так мало дерев, а вони кажуть, що столів у них нема. Не могли столи роздобутися їхні, ну маловато. Такий театрик тут. В театрі в такому.
Invece il Gref, lavora il Gref, i Vadi abbiamo fatto anche.
Яблунька така ось.
Ci ha spiegato l'argilla, Noi ci siamo trovati a fare noi vasetto.
База вообще прикольна.
Poi lui ce l'ha fatti cuocere, no, però capito.
No, ce la faccio, ce la faccio, grazie.
Tipo questi vasi qui li ha fatti lui, ma lui li ha fatti, erano striscioline e lui ha tutte sminuzzato e fece, questo è difficile, fece questo qui, e questo l'ha fatto noi. Lui parte dalla pallina di gres e ti spiega, ti fa. Perché poi però questi sono, perché poi questi sono, diciamo, fanno compagnia.
Все чидонія. Псевдочидонія. Щось таке. І все, це тут вони працюють трошки на публіку. Ми так теж робимо. Трошки людям щось було любопитство, якоїсь курйозіти, щоб було трохи, як приходять.
Sì,
Все, прикольненький матеріальчик. Faccio un filmatino straniero.
Vedi? Giusto?
Sì, sì.
Ah, ecco.
Так, а я.
Perché una volta che
Papà, i tuoi occhiali.
Riporti, sta già il pochino. Poi questo qua che scappa indietro, se è poco rialzato qua, lo puoi tirare in qua.
Prima in realtà l'avevamo inclinata.
Di più.
Inclinata un filo in avanti e in là.
Per accentuare.
Трошки з бонзінчиком тут вони працюють.
Sì, beh, comunque questo qua ogni volta che, guarda,
Sì, poi dopo va su.
Lo riesci a spingere dove vuoi.
Ну, таке ось. Вам невеличке відео. Там по паузі вже більше місяця нічого не роблю.
Є трошки і причин. Объясню потом. А ось такий цикламінчик хотів показати, ось мініатюрний такий. Ось малюсенький цикламінчик. Прикольний який. А що це? Пентафіла. А, la penta questa, пентафіла. Даже не гляну. Така делікатна. Окей. Все таке коротеньке. Чисто поділитися, хто що робить, трошки ефірчик заповнить. Окей. Всім привіт. Появлюсь я ще.